Доброго дня, шановні пані та панове! Презентую вам будинок у центрі міста Вінниці за адресою вулиця Отамановського, 15. 76 квадратних метрів, одноповерховий. Є можливість розвитку також будинку вверх, тобто використати мансарду, яка, в принципі, є більш-менш по висоті житловою, і витягнути з нього до 135 квадратних метрів. І так, прихожа зона, є також задній двір, який буде в кінці відео. Запрошую до будинку. І так, вхідна зона. Маємо широкі коридори, більше як 1,60 м. Коридори всі широкі, бачимо, 65-та шафа стоїть. І біля неї також місця достатньо. Тобто я з розгорнутими ліктями проходжу тут і не торкаюсь жодної поверхні. Висота стелі також достатня, орієнтовно 2,40, 2,50. І перша кімната у нас найцікавіша – це камінна зала, вітальня або спальня, як захочете, так і назвете. Тут є камін, тобто під час блекауту у вас проблем з опаленням не буде. Тобто погрітися завжди зможете, як не буде світла. Плюс в комплекті до квартири йде генератор, за допомогою якого буде у вас і працювати котел. Ось така кімната, гарна простора. Оздоблення виконано, бачимо, з такої плитки під цеглу. Камін робочий, є дрова. Як прийдете на перегляд, побачите це все ще на свої власні очі. Також шафою комплектовано та диванчиком. Йдемо далі. По цьому ж коридорі попадаємо в першу спальню. Всі кімнати окремі, непрохідні. Перша спальня. Маємо вікно. Вікно у нас шестикамерне. Ось компанія Вікнарьов. Є диванчик і гарна шафа. Оздоблення стін виконано з вагонки. Це у нас сосна, полакована. Їй більше вже як 15 років, але покриття досить якісне і досить добре. Тобто немає якихось сучків там чи подряпин. Покриття зберегло свою цілісність. І так, друга кімната. Друга спальня. У нас своїм санвузлом є вікно. Ось вигляд внутрішній дворик. Зелень, виноградик, все як має бути. Свій власний санвузол в цій спальні. Тобто є унітаз, душова і умивальник. Ось так. Йдемо далі. Буде сьогодні короткий, швидкий і якісний екскурс.
Далі ми попадаємо з вами на кухню. Зараз я вимкну світло. На кухні, в принципі, все є. Робоча поверхня, значить, мийка. Тут ми обробляємо нашу їжу, ріжемо, готуємо і вже готову кладемо сюди. Також плюсом є те, що є кладовочка, яку можете потім використати в ваших цілях. Кладовка близько 2 квадратних метрів. Ну і окрема ніша під холодильник. Тобто вона не забирає у вас простору кухні. Йдемо далі. Запрошую до санвузла. Це загальний санвузол. Є ванна, унітаз, біде, умивальник, пралка. Тут у нас кругом плитка, стеля з вагонки. Також стоїть вікно, тобто в туалеті досить комфортно. Покажу, новий котел поклали в цьому році. Ось. Новий котел, вихід на вулицю, тобто для того, щоб можна було його підключити до генератора. Генератор потягне котел, ну і можна буде ще ноутбук якийсь підключити. Ось. Тобто в будь-якому разі буде тепло за рахунок каміна і за рахунок того, що є генератор, який підключиться до даного котла. Коридор вже показував, покажу ще раз. Ось. І таким чудовим варіантом є те, що є окремий вихід додатковий, через який ми попадаємо у внутрішній двір. Внутрішній двір досить перспективний. Є місце для барбекю, для мангала. Мангал зараз стоїть окремо. Є лавка, столик є. Бачимо, що паркан весь з цегли, цегляний паркан, клумба. Але на цьому місці досить добре можна зробити басейн. Чому? Тому що у нас від цього кута до того кута 3 метри 40 сантиметрів. І, в принципі, сюди можна поставити басейн від 5 до 25 кубів. Тобто, якщо грамотно це все обіграти, можна надувний ставити, можна поставити вбудований басейн, як забажаєте. Багато зелених насаджень, тобто досить гарно. Ось ця територія повністю може використатись під благоустрій. Зараз я вам ще раз пройдусь, покажу. Тобто території тут достатньо. Там, я казав, мангал-зона. Тут можете зробити басейн або ж щось інакше, як забажаєте, ландшафтний дизайн і так далі.
Потім є госприміщення, сарайчик, покажу вам його вже при зустрічі. Вихід на чердак, також при зустрічі. Також в цьому будинку є підвал, також при зустрічі вам все покажу. Тобто три речі, які залишаю на огляд. Безпосередньо на відео його не буде, а при особистій зустрічі це у нас горище, яке можна переобладнати у другий поверх досить, досить спокійно. Я 1,85 м, і мені було там комфортно. Далі, тут є сарайчик або госприміщення і підвал, який знаходиться в будинку, покажу також при зустрічі. Так, задня частина. Тут мангал, який виноситься туди, або можна тут жарити м'яско. Високий паркан. Паркан весь сформовано і повністю оброщено виноградом. Тобто це дає дуже гарний, гарний такий вид і досить комфортно для ока, і з вікна, і взагалі. Ось така територія заднього двору. Тут у нас ширина, я міряв до відео, 2 метри 30 сантиметрів від початку будинку до початку забору. Від кінця будинку до початку паркану. Ось така висота у нас паркану. За цим парканом знаходиться футбольне поле, тобто ваші дітки зможуть грати в футбол також. Будинок утеплено. Будинок утеплено п'ятіркою, тобто п'ятірка утеплювача і перетягнуто сіткою та загрунтовано. Тобто, як забажаєте, можна буде оформити фасад. Це я вам в цьому допоможу. По переплануванню також можу прорахувати все при зустрічі. І також можу прорахувати вам кінцевий результат, скільки буде вартувати зробити ще другий поверх. А це реально, тому що у нас широкі коридори раз. Висота стріхи дозволяє обладнати другий поверх. Ось тому будинок досить перспективний. Стартова ціна буде 85 тисяч. Центр міста, вулиця Отамановського, 15, 76 квадратів. Плюс є можливість зробити другий поверх і орієнтовно отримати 135 квадратних метрів. Ось такий чудовий будинок. З вами був Валерій, Доступне житло. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення і швидкої всім нам перемоги.